Усім привіт! Вітаю вас на другій частині, коли ми розбираємо з вами холостяка, розбираємо, точніше, сьогодні навіть психотипи. І це частина друга. Першу частину ми вже розібрали. Там у нас було такий каркас ентузіастних, таких сильних, я б сказала, психотипів. В першій частині ми розібрали Дашу, яка у нас лідер, ми розібрали Надю, яка у нас досягаторка, ми розібрали Надін, яка у нас ентузіастка, і Іру, яка у нас індивідуалістка. Тобто, ну, взагалі ми більше говорили навіть не про дівчат, а саме про психотипи, тому що моя головна місія, задача – це вам допомогти розумітись в людях. Дівчата, ми обираємо чоловіка за психотипом, обираємо друзів за психотипом, обираємо, ну, взагалі усіх людей, якихось підлеглих, босів, начальників, за розумінням психотипу іншої людини. Тому що, знову ж таки, повторюю, що це вроджена структура, яку ми не обираємо, і є взагалі лише 9 типів людей. Це про тип нервової системи, це про наші гормони. Тобто у кожного психотипа є свій біохімічний профіль, портрет, з яким ми народжуємось. Тому в сьогоднішньому відео ми будемо розбирати геть 5 психотипів, і це вже друга частина, яка залишилась. Там ми розібрали 4, тут будемо розбирати наступні 5. Навіть якщо ви ніколи не дивились «Холостяка», вам все рівно буде це відео на 101% корисне, тому що ви зрозумієте взагалі оці психотипи, ви знайдете у ваших батьків, у самої себе, будь ласка, пошукайте, у своїх друзів, у своїх чоловіків. Коротше, у всіх дивимось і розуміємось, тому що це база до того, аби зрозуміти, як все влаштовано і як то знаходити спільну мову з усіма людьми. Окей? Тому поїхали, розбираємо. І давайте почнемо наше відео сьогодні. Ось як в мене на обкладинці, в мене зображена наша Оксана, яка така тривожна дуже. Ось вона каже таку фразу. Я за усіх переживаю, звісно, я переживаю, я не можу, я за тебе думаю, ой, це так важко, робити вибір. І це психотип тривожних, та, таких ось, хто хвилюється. Дивіться, у такої людини у них завжди обсесія якась має бути. Вони завжди мають усе аналізувати. Не думайте, що це там найгірший психотип чи щось таке. Ні, тому що, ну, ось це просто люди, які неймовірно класні можуть бути мами, тати, батьки, взагалі будь-хто, особливо, до речі, на якійсь посаді класній, да, в роботі, де потрібен завжди аналіз, де потрібно врахувати усі помилки, вони дуже точні. І так, вони завжди хвилюються, але вони неймовірно класні лікарі. Ось вона, до речі, лікарка, так? І це реально круто, тому що коли ти лікар і ти все аналізуєш, ти хвилюєшся, ти будеш крутий в своїй роботі, розумієте? А цей психотип також ще називають скептиком, тому що вони недовірчиві до усього, та? Вони такі, якби 10 разів перепровір. До речі, яка у них біохімічна формула? Перше – це норадреналін, другий – це серотонін. І третій – це мінімум окситоцину. Про що це говорить? Вони не теплі, Ось тому, наприклад, Тарас їй каже, типу, Оксана, ну коли ж ти вже розкриєшся? Ну вона не тепла, вона не може тебе бути ось такою, знаєте, там, як помічниця чи як миротворець, жінка. Вона не буде тебе відразу обіймати, ти мій такий хороший, ти такий хорошенький, тепленький, я так хочу до тебе. Ну ні, ну sorry, такого там немає. Норадреналін – це гормон перемоги. Тобто так, йдемо далі, що там далі, якось треба зрозуміти. Ось в них постійно виникають такі гепи, ямки, які треба закрити галочкою. Ага, так, що зробити, ага, так, що там запланувати. Розумієте, в них тривога. І на другому місці це серотонін, їх основний гормон. А це про те, що серотонін взагалі відповідає за структуру, за систему, так, за те, що 1, 2, 3, 4. Тому скептики, вони доволі вірні люди. Ось зачасту скептик ніколи не буде вам зраджувати, якось там обманювати. Для них найголовніше це вірити, це довіряти. Вони, до речі, тяжко прив'язуються до людей, тому що вони не розуміють, типу, ти окей чи ти не окей. Але коли вони вже тебе зрозуміють, все, вони про тебе не змінять думку, вони від тебе не будуть відв'язуватись. І їх така суть ключова – це безпека. Це перевірка, це логічність, це раціональність. Таке внутрішнє кредо, що спочатку переконаюся, а потім повірю. Давайте підемо далі до психотипу, ну, давайте підемо до миротворця. Ось наша Яна, вчителька, вона найбільше так до цього миротворця схожа. Тому що вона така дуже любляча, дуже добра, віддаюча, да? Ось така смесь, навіть я б сказала, помічника психотипа і миротворця. Тому що багато оцього окситоцину, знаєте, який вона віддає. Ось ми всі її бачимо, таку добру вчительку, яка ось вона так плакала, коли, Боже, я не змогла поїхати до своїх учнів на випускний, як я так могла. Хоча, ну, Боже, ну, типу випускний, ну окей, та. Мені як лідеру було б якби окей. Я б розуміла, що у мене тут є якась ціль, у мене тут є якийсь план, чому б ні. У миротворців, до речі, в них біохімічна формула – це також серотонін, вони такі доволі виважені, спокійні та ендорфіни. Ендорфінчики, які відповідають за насолоду, за якесь таке щастя, за емоції і так далі. Миротворець – класний психотип, тому що вони переходять з плюсів досягатора, і наша Яна, вона себе так і характеризує. Вона каже, ти знаєш, я як вчитель, ось, ну я не сижу на одному місці, я якби тако до зауча рухаюсь, там до директора, може, дійдусь. Є той шлях, розумієте? А вниз вона йде до скептика. Тому миротворці, вони спокійні, вони оминають там якісь конфлікти, щось, але вони також тривожні. Тобто вони йдуть, вони переживають, вони там обдумують. Цікавий фактор миротворців, вони не вміють витрачати правильно гроші, вони там люблять їх тринкати на якісь просто насолоди, розваги і так далі. Люблять стабільність, люблять такі стосунки, м'які, ну, люблять, щоб це все було так ідеальненько, я б сказала.
А так, давайте перейдемо до наступного психотипу, давайте перейдемо до аналітика. І аналітик – це наша Юля. Аналітики – це люди, в яких переважає серотонін, звісно. Тобто гормон, який йде за стабільність, за передбачуваність, за аналіз. В них низький дофамін, тому їм тяжко, типу, все, летим, все, <laughs> біжим, все вже змінюємо, да, давай, блін, давай, буду там, буду там. А в мене ось чоловік аналітик, та, а я лідер, ось якого дофамін, летим, летим, біжим, та, все, їдемо в нову країну, давай там кругосвітку, давай туди. А йому треба до цього морально готуватися, <laughs> тобто зрозуміти взагалі, який там наступний крок, що робити. І ось наша Юля, ви бачите, вона така беземоційна. Тобто Тарас її якось там розшатує, він каже, боже, мені з нею так тяжко, я не можу. Тобто кожна фраза, вона ніби завершує оцей діалог. Аналітики, вони дуже рідко закохуються, їм тяжко довіряти іншим людям. Але з часом вони можуть розкриватися, і вони ось розкриваються і стають дуже теплими, люблячими, в них є ця риса, так? Але її потрібно розвивати. Тобто на це потрібно давити, тому що для аналітика, для нього комфорт – це раціональність, обдуманість, і їм взагалі не пасує, я б сказала, навіть так, знаєте, втрачати голову. В них системність, логіка, порядок, в них страхи – це хаос, це непередбачуваність, це коли немає там фінансової подушки, наприклад. Для них також це жесть. Ось, ну, наприклад, я як лідер, якщо в мене є, умовно кажучи, там 5 тисяч доларів, 3, чому мені взагалі хвилюватись? Тобто, ну, якісь кошти лежать. Для аналітика, так, ага, наскільки мені місяців життя цього вистачить? Не вистачить мені на півроку, не вистачить, все, в мене немає подушки, все просто стрес, все, що робити і так далі. І, до речі, ось в навчанні, в мене є моє навчання, воно платне, таке дуже об'ємне, де ми розбираємо усі психотипи, я там розбираю, в мене є урок про те, яка підходить кому професія і як взагалі класно розбиратися в грошах, як правильно відноситись до грошей, як правильно їх заробляти, як кожен психотип має яку логіку та поведінку. Так само, якщо ви хочете одружитись з дівчатами, ось у мене є урок, як знайти чоловіка, знаючи систему психотипів, тому що це все про це. Так, про це ми сказали. Давайте будемо йти далі до помічника. І ось помічник неймовірно цікавий психотип тим, що це люди, які соткані із окситоцина. Вони теплі, вони добрі. І це для мене, наприклад, було дуже великим шоком, коли я там вперше повзаємодіяла з помічниками, тому що це люди, які просто хочуть допомагати, вони просто добрі. Але вони давлять цією допомогою часто. Ось часто там свекрухи, знаєте, так зображені, як оці помічники. Знаєте, був серіал «Вороніни».
І ось у Воронінах була мама оця Галіна Івановна. І вона ось: Верочка, давай я тебе тут помогу. Костечка, давай я тебе вот тут помогу, да? А давайте я принесу вам вот еды, а давайте я вам тут постираю, давайте я вам тут поубираю, да? Давайте вот это. Але за цією допомогою завжди стоїть якийсь такий контроль, та? Завжди стоїть те, що ти маєш знати, хто тобі допомагає, тому що помічник, він переходить уверх у лідера. Ось так. А вниз вони йдуть до індивідуаліста. Повторюсь ще раз, що кожен психотип, він йде вверху кудись і внизу кудись. Тобто це йде базова вроджена структура. Ось ці гормони, грубо кажучи, як вони протікають, коли у вас є ресурс, коли у вас його немає. Ось я як лідер, я йду вверх в помічника. Ось я коли в ресурсі, я хочу віддавати, навчати, ось мені потрібно працювати, віддавати клієнтам, тому що я хочу допомагати. Це в мене вроджено. Якщо я, наприклад, там не працюю, я займаюся постійно благодійністю. Ось я бачу якусь бабусю, дідуся, все. Я вже там, я вже їм щось купляю, тому що в мене веде. Так? Я в мінусі, я йду в аналітика, у мене так все, хаос, ні, все, структура. 1, 2, 3, 4, що я роблю, я все записую, все так деталізую, тому що це важливо. І так само кожен психотип. Тому наш помічник, він йде в плюсі, як ми сказали, до лідера. Тому вони неймовірно класні асистенти, неймовірно класні якісь там персональні кухарі, тому що їм дай ціль, вони скажуть, окей, зараз все, я беру себе в руки, я допоможу, все, ага, в них купа сил, вони летять, вони біжать, а вниз вони йдуть до індивідуаліста, і дуже часто це драма. Знаєте, як оця Галіна Івановна у Воронінах, вона ж там якби йшла в ту сторону, що ой, меня никто не любит, ой, как все плохо, ох, Костечка, мне болит голова, я вже не могу, і так далі. Тобто це драма. У мене так само є такі клієнтки, які помічники, і вони, ну, такі теплі вже жінки, боже. Ну, я кажу, ти просто кажу, ну, ти мрія для будь-якого чоловіка, ти повинна це знати. Тобто вона каже: Боже, Вікторія, я хочу допомогти йому тут, я хочу вже дружити з його дочкою, з його бабушкою, я хочу поїхати туди. Я кажу, я просто не встигаю за тобою, з твоїми цими ідеями, як кому допомогти. Але вам потрібно не втрачати себе, вам потрібно думати в першу чергу про себе, навчитися, тому що у вас воно йде якби до інших людей, але ну, не втрачаємо себе, окей? І давайте розберемо далі перфекціоніста. Також цікавий психотип, в яких повинно все бути так ідеальненько. Ось все повинно бути ось так от чітко, чітко, чітко. Тому що, ну як воно повинно бути по-інакшому? Ні. Біохімічна формула у них норадреналін, дофамін і низькі ендорфінчики. Вони люблять, щоб ми кудись йшли, бігли, та, щоб було всього більше. Оце цей дофамін, який швидкий, і норадреналін, щоб була якась перемога, щоб була якась також галочка. Ключова суть в них – ідеали, стандарти, така правильність, якість, да, контроль результату, щоб було зрозуміло, ось що я роблю і наскільки це можна виміряти.
Звісно, найбільше страхи – це помилки, це те, що ось якщо я йду не туди, якщо буде якась критика, це сором, це відчуття, що недостатня я і так далі. А в мене є клієнт, англічанин, ми на англійській мові ведемо сесії, і він дуже такий перфекціоніст заядлий, і йому так не повезло, якщо чесно, тому що в нього батьки, два parents, вони перфекціоністи. І це просто жесть, тому що замість того, аби прийняти, знаєте, свій психотип як класний, полюбити себе, нам дуже довго часу знадобилось на те, аби відділити, відсепарувати оцю нездорову частину ідеальності, там вже, тривожний розлад, до психіатра я його відправила, тривожний розлад і оці наслідки того, як тебе, що в тебе вклали, як тебе зґвалтували, вибачаю за слово, <laughs> надіюсь, нас не запікають тут, оці стандарти, оці ідеали. Тобто воно б'ється, ось помножте саму структуру біохімічну ще на X3 цього перфекціонізму, це жахливо. Тому що ти живеш не емоціями, не місією, а просто видуманими правилами. І я йому кажу таку річ. Я кажу, ти розумієш, що усі правила, яких ти так слухаєшся, за якими ти живеш, це те, що ти сам придумав. Ти не повинен цього слідувати, ти не повинен в цьому постійно жити, тому що це твій вибір. І ось для нього це шок. Йому ось здається, що ні, так усі живуть, і воно якби є для всіх. Тому давайте ще раз пробіжимося ось по цим психотипам. Ще раз. У нас в першій частині ми розібрали 4, тут ми розібрали з вами уже 5. Давайте подивимося ще на те в кінці, куди кожен психотип переходить, та, щоб ви зрозуміли, оці стрілочки йдуть вверх, які йдуть вниз, і можете зараз плюс-мінус ось побачити свою картину. Дайте собі відповіді на питання, хто ви взагалі, якщо ви працюєте коучем чи психологом, це база, це номер один. Ви повинні пройти якесь навчання по психотипам, можна в мене, можна в будь-якому іншому місці, де ви знайдете навчання, і вивчитись, тому що це база розуміння інших людей, усіх. Чоловіків, жінок, друзів, будь-кого. Ще раз, перший психотип у нас перфекціоніст, та, ми вже розібралися, який йде до ентузіаста, який йде до індивідуаліста. До речі, коли він йде до індивідуаліста, це люди драми. Тобто перфекціоністи наші, вони ніколи не будуть такі ось в стороночки, я нічого не хочу, вони оцім я нічого не хочу, вони будуть викликати оцю увагу, яку вони хочуть на себе, на себе, на себе притягнути. До речі, на цьому ж моєму навчанні в мене там є урок, де я розбираю фільми, де я розбираю серіали, де я розбираю мультики, який кожен психотип має відомі люди. І ось один із фільмів, який я там розбираю, це «Служебний роман». І ви пам'ятаєте, що там оця Людмила Прокоф'євна, вона якраз таки перфекціоністка. Це така холодна королева, яку треба розчаклувати. Пам'ятаєте Букіни? Ось там Єлена Полена, вона теж перфекціоністка, тому що вона ось така Повинно все бути ідеально. Як ти можеш, Гена Букін, там не робити все ось так, як потрібно? Ось все так, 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 так. Ось вам такий перфекціоніст. Далі, помічник, розібрали, що він йде до лідера в плюсі, так, до індивідуаліста в мінусу. Наш досягатор в першому відео розібрали, до миротворця і до скептика. Наш індивідуаліст, оця яркість та емоції, драма, йде до перфекціоніста і йде до помічника. Тому люди такі неймовірно, ну, вони класні, теплі. Ну, що сказати, яркий, яркий психотип, якийсь там Прохор Шаляпін, та усі такі, які на сцені люблять увагу, ото воно. Далі, аналітики наші, такі холодні, обдумані зазвичай, да, аналізуючі, ось наша Юлія, яка з «Холостяка» навіть. А іде у нас аналітик, до речі, до лідера вверх, тому можуть доволі бути сильними, а вниз ідуть до ентузіаста, тому ось можуть впадати в якийсь хаос, просто в емоції, ось просто живемо, закохуємося. Скептик наш, який йде до миротворця, який йде до досягатора, ентузіаст, який йде до перфекціоніста і до аналітика, і наш лідер, який йде до помічника і який йде до аналітика, до помічника вверх, до вниз до аналітика. Тому ось така система психотипів. Я дуже рада була нею поділитись, тому що постійно на це опираюсь. Напевно, не було дня в моєму житті, коли я би не використовувала систему психотипів, коли б я не подумала в своїй голові там навіть якась продавчиня матчі, яку я купую кожного дня, я знаю, який в неї психотип, тому що мені так легше її оцифрувати, з нею спілкуватися. Я знаю, типу, чи потрібно, щоб я з нею там поговорила про щось, чи потрібно, щоб вона там, не знаю, добре до мене відносилася, умовно кажучи, чи ні. Оці всі питання вирішує система психотипів. Тому напишіть, будь ласка, як вам був цей урок, чи вам було цікаво, чи хотіли б, можливо, ще щось там дополнительно, да, дізнатися, чи на якісь інші тематики зняти уроки. Тому дайте знати, і я з задоволенням піду на вашу сторону <laughs> та вас почую. Все. Обіймаю кожну з вас, буду рада почути чесний зворотній зв'язок.